Безпосередньо зараз знаходиться на лаві запасних Юрій Лагола. Ну і Ярослав важлива для багатьох. Сьогодні Інтеліас зіграє з Нептуном. Джик встояв на ногах, виконав передачу на партнера. Ну і зараз позиційно якісно діють поблизу своїх воріт підопічні Ярослава Писька. Бартки пробиває і відзначається у цьому епізоді. Богдан застає зненацька суперника на прикінці п'ятої хвилини нашого порох у порохівницях. Загалом слідкуємо і надалі за грою Івана Стасєва, який обірав суперника. Осідач пробиває, рахунок у матчі стає 1-1. Зненацька застав Роман. Завжди не так вже й просто, якщо ви не Кріштіану Роналду. Сьогодні ми порівняли Романа Осідача із одним підібрати не щастить. Там передача ліворуч, Білоус. Знову Чабан. Його удар і йшов на 10-й гол, він ним відзначається. Чудове завершення цієї атаки. Зараз дежавю для Всеволода Лисенка. Організувати атаку. Передача. На Лисого, той б'є, ледь не забиває. Залишився на дальній стійці Михайло. Розіграють невдовзі свою чергову атаку. Біло-блакитні. Стасів. У центр. Удар Юрія Вітрука, м'яч у воротах 3-1. З носка прошиває суперників, не залишаючи останнім жодного шансу. На правий фланг. Лисий. Знову Савчук. Його удар ближній кут, і він забиває. Рахунок у матчі стає 3-2. Якось надто легко пропускають сьогодні гол. Розіграє комбінацію Михайло Чабан. Попереду Білоус. Чабан розхитує суперника. Пробив у дальній кут. Отак тут.
Повертаються команди до старту другого тайму. У нас мінімум тренерського штабу. Передача на дальній кут. Не проходить. Савчук. Ще одна. На лівому фланзі Чабан. Передача на Івана Стасіва. Удар! Чабан змістився у центр. Михайло завдає удару, який сейв голкіпера на добивання. Оскільки вільний удар в такому випадку можуть якісно розіграти футзалісти Eleks. Білоус виконав передачу на Романа Осідача, та й прострілює. Білоус лето пробиває повз. Передача праворуч. Тут провал, шанс для команди TechMagic. Удар! Ще одна нагода забити зараз на добиванні. Бартків! Гол! Рахунок у зустрічі стає нічийним 3-3. Богдан оформлює дубль. Все з чистого листа. Хлопці перебувають на ігровому майданчику. Савчук вирішує удар! Білоус намагається обірати суперника, але поки що не щастить. Удар! Гравці Eleks. Стасів розвернувся. Удар! Білоус не забиває Стасів другим темпом і м'яч у воротах. 4-3 Іван досягає свого. Виводить Eleks вперед. Бартки відпочиває оці секунди, автор двох голів. Простріл. Чабан йде на дубль, він не забиває. Панський по лінії. Лисий удар! Ближній кут! Тут Каркас стоїть на заваді. Якось не одразу зрозумів Михайло Гнатишин, що м'яч може опинитися в воротах. Чабан. Вирішувати. Намагається долю цієї менш зафіксована перемога на користь Eleks 4-3. Попереду Авенга GlobalLogic. Не пропустіть, будьте разом із нами.